Сьогодні у мене буде квасоля в томаті. Попередньо я квасолю замочила приблизно на дві-три годинки. Добре промиваю і варю до готовності. Дві лаврушки, сіль, приблизно одна чайна ложка. Лаврушка віддасть такий приємний смак, тому я кидаю, коли варю фасолю, завжди одну-дві лаврушки. Води наливаю стільки, щоб покрило приблизно два сантиметри висотою квасолю. Більше не потрібно. Добавляю ось такий копчений бікон, нарізала ось такими маленькими кубиками. Варю все разом, і тоді квасоля буде набагато смачніша, вона всмоктає всі ось ці копчені смаки. Поки квасоля вариться, я обсмажу цибульку. Нарізала ось такими кубиками. Смажу до золотистого кольору, до м'якості. Сильно пересмажувати не потрібно. Головне, щоб цибуля була м'яка. Добавляю моркву. Також нарізала такими маленькими кубиками. Обсмажую на середньому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Хай все добре обсмажиться. Пів чайної ложки кмину. Така невелика жменька сушені приправи. Солодка паприка, одна чайна ложка, гостра паприка, перець чилі, чорний молотий перець, сіль. Небагато, тому що квасоля солена. Головне не пересолити. Одна маленька пачка томатної пасти двадцятип'ятипроцентної. Можна натерти помідори. Одна чайна ложка цукру. Так як там є паста томатна, тому треба збалансувати кислинку для балансу. Все перемішую і смажу на маленькому вогні приблизно дві-три хвилинки. Зразу такий смачний аромат. тридцять грам вершкового масла. Вершкове масло віддасть такий ніжний смак вершковий.
Наливаю сто мілілітрів води. Звичайної, можна налити бульйон. Довожу до кипіння і потім залишаю тушкуватися на маленькому вогні на хвилин п'ятнадцять. Квасоля вариться. У мене квасолі чотириста грам, бікона у мене сто п'ятдесят грам. І налила води рівно стільки, щоб покрило квасолю. Пробую квасолю. Квасоля зварилася. Угу. Уже м'яка. Добавляю два зубчика такі великі чесничку. Виливаю всю засмажку. Трошки сполоснула сковорідку. Все, що там залишилось, коли я смажила засмажку. Приблизно п'ятдесят мілілітрів води налила. Багато води не потрібно сюди. Ось так все перемішую. Попробувала на сіль. Солі більше я не додаю, солі достатньо. Трошки добавлю перець, чорний мені не вистачає гостринки. Трошки добавлю ще гострої паприки, чилі. Можна додати прованські травки за бажанням. Просто смачно, по-домашньому, ситно. Ось така страва. Зараз додаю жменьку свіжого укропчика, жменьку цибульки зеленої перо. Дуже ароматна така страва. Подається з чорним хлібом. Смакота. Ось така у мене буде сьогодні страва з квасолі в томаті. Дуже смачно, просто, швидко, по-домашньому, ситно, дійсно дуже смачно. Навіть м'яса не треба, настільки смачно виходить така проста страва. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!